Всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже смачний цитрусовий кекс. Беремо цукор, масло вершкове, але воно потрібно, щоб було дуже м'яке, і збиваємо міксером. Додаємо сюди цукор ванільний, цедру апельсина і лимона. І також збиваємо. Додаємо сюди яйця і збиваємо. Додаємо сюди молоко і кокосову стружку. Далі додаємо борошно, обов'язково просіяне, і розпушувач. Ось таке тісто у нас вийшло, і ми його перекладаємо у форму. Все, ставимо випікатися в розігріту духовку. Поки кекс випікається, ми зробимо сироп. Беремо сік лимона і апельсина, додаємо сюди цукрову пудру і ставимо мікрохвильову, доводимо його до кипіння. Наш запашний і смачний кекс уже спікся, і ми беремо так зубочисткою або шпажкою, пробиваємо дирочки, так проколюємо його і поливаємо сиропом, який ми приготували. І залишаємо його у формі, поки він не вихолоне. Гарно спечений, вологий від цитрусового сиропу і дуже запашний. Так що заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. Готуйте разом зі мною і всім смачного!